Окрема професія в сучасній стоматології. Зубного техніка часто плутають з зубним лікарем, але на відміну від нього технік з пацієнтами зустрічається рідко. 25 липня – їх червоний день календаря. Свято молоде і неофіційне. Народилось 14 років тому. Професія нова, тому поки не всім відома.
Це людина, яка виготовляє знімні протези, коронки, які заміщають свої зуби. Це досить перспективна на даний час категорія людей. Багато тепер новітнього в цьому. Це є порцелянові коронки. Ефект їх застосовується тому, щоб людина мала протезування, яке би не сказало, що це є штучне. Ми добиваємося такого ефекту на даний час.
Карієс у закарпатських пацієнтів – найбільша проблема. Більшість людей байдуже ставиться до здоров'я своїх зубів, звертаються за допомогою нерегулярно, через що потім і страждають.
Наш край відноситься до ендемічної зони. Закарпаття є проблема в тому, що нехватка фтору в організмі. Зато майже 99% враженості закарпатських людей в стоматології – це є карієс. Рекомендується проходити профілактичний догляд раз на півроку. Тому що, ви знаєте, профілактика завжди виходить і дешевше, і корисніше, ніж лікування. За півроку в людини не може розвинутися така патологія, яка буде призводити до різкої болі або до якихось ускладнень. Тому що на такому етапі, як початковий карієс, тільки там профілактично легше нам його зняти, ніж потім запустити ту хворобу на довгий час.
Якщо раніше стоматолог був ворогом номер один, то сьогодні з надсучасним обладнанням дантистів закарпатці не бояться.
Ні, не боюся.
Чому?
Не знаю, мене ніколи не болить, коли рвуть зуби.
Ні, бо в мене майже всі зуби цілі. І в сина теж. Треба чистити двічі на день.
Вже зараз такі лікарства дають, що мені укол зроблять, і вже нічого не відчуваєш.
Для тих, хто боїться дантистів, пані Маргарита дає свої рекомендації. Каже, аби не потрапити до зубного техніка, частіше потрібно відвідати стоматолога.